Слава Україні! Героям слава пролунала тільки що від обох команд. Що ж, можна, напевно, вже потроху переходити і до стартових п'ятірок, які підготували сьогодні тренери. Назар Бугайчук офіційно не присутній в протоколі, проте, ну, я його сьогодні бачив, він тут на 100% повинен був приїхати до Одеси. 29-й Муртузалієв Магомед Расул, 15-й Чебанюк Владлен. Хам'як, ні, Хам'яка на тому матчі навіть, здається, не було. В коментарях під відповідним постом лишити якісь щось, свою думку з цього приводу, свою четвірку. Япарама, Рудий, Ткаченко і Чебанюк. Ткаченко тим часом назад на Чебанюка. Чебанюк останнім. Не може додому Чебанюк! І це гол! І це гол Чебанюк! Наче, знаєте, от на рівному місці не хочу я, звісно, якось, знаєте, зменшувати оці заслуги одеситів, проте подивіться, просто Чебанюк зміщується з 10 метрів прямо по центру, під ліву, здавалось би, на робочу ногу. Праву, я питав от у Владлена, як так відбувалося. 2,5 хвилини буквально зіграно. Що ж, на цьому, звісно, розслаблятися не варто. Дальній постріл від Рудого. Якби не Станіслав, стався би, чому би і ні. Як на мене, вони з Носієм приблизно рівнозначні. Тим часом перший фол для Тайр Експерту і, в принципі, перший фол в цьому матчі. Активізувалися наші сьогоднішні гості. Удар, Хам'як на місці. Дубль 2. Ух! Переведення в центр. Частина Редорога. Ні, залишають м'яч для Златова. Златов ширше на Божінського. Божінський проти Кам'янця. В кут, ну, можна сказати, що в плюсі. Так, розіграш. І, мовляв, можна було б тут і не фіксувати якесь порушення. Так, тим часом атака продовжується. Стійка рятує одеситів! Ну, в будь-якому разі, в таких ситуаціях повинна бути комунікація. Ткаченко ледь не заробив на собі порушення правил. Чебанюк правим флангом продирається, простріл на дальню стійку і невже тримають дорогу. Намагався Едуард одразу втікти в якусь контратаку, проте не судилося. Калінін. Калінін. <laughs> Оце було вже цікаво. На дорогу. Златов знову з м'ячем. Златов. Неробоча права нога. Додати! Колективи показують непоганий футзал. І обидва колективи мають небезпечні моменти. Як, наприклад, зараз Калініна виводять на побачення. 1 на 1. Калінін! 2-0. Передача від Божінського, гол від Калініна. Подвоюють одесити свою перевагу. Як же круто, насправді. Тут передача мені більше сподобалась, ніж гол. Проте Микита також. Ну, космос. 1-0.
Побачив, що якось трошки Шклярук правим флангом. Непогано, до речі, хитнув і все ж таки отримує Шклярук передачу в центр. Хитає. Що тут за тренерська задумка? Ой-ой-ой, непогано! І м'яч. М'яч зараз бачимо у Любарців. Ой, лицеві ворота зараз не закидає. Для 16-го номера. Ні, навіть для 8-го. Рудий перший на перехопленні. Ткаченко вибігає один в один. Козачок наздоганяє разом з Горніком. Горнік! Златов на Божінського. Божінський в дотик. На польових воно ж працює і на тренера. Так, прямий постріл буде чи ні? Безпечних ситуацій, в яких Микола показав майстерність. Тепер закидання Ткаченка на проход, проте Рудий перший. Треба йому підказати, що хтось за спиною. Підкат Романюка фотографувати. Передача на Чебанюка. Чебанюк під праву, під робочу, здавалося б, ногу. Непогано, Рудий під ліву робочу. Дуже неприємна втрата, як для гостів. Ну що ж, поїхали. З цього кутового і прийшов один із забитих м'ячів одеситів. Закидання на дальню. Ух, майже! Воротаря в тому числі. Проте, ну, ще таких прям небезпечних моментів я не бачив коло воріт Горника. Небезпечних випадів. Один, пам'ятаємо, акцентований удар від Козачка, наприклад, зараз, дубль 2, лівим флангом, Сизик. Три передачі короткі, потім спроби якогось діагонального закидання тим часом. Тайм-аут би не завадив комусь із якийсь команд. От просто, щоб от не було цього закидань. Чебанюк, секундочку, продерся просто лівим флангом. Кутовий для Любарта. Чи вийде щось вигадати в цій ситуації? Рикошет і м'яч в воротах. На кого запишуть? От що цікаво. Пробивав Романюк. Пробивав Романюк і дивимось, невже від дороги? А ні, перепрошую. Пробивав та... Да, пробивав та Романюк, але м'яч, здається, влучив, наче повинні все ж таки на Владислава в цій ситуації, як на мене. Ну що ж, 2-1. 2-1. Відіграють один м'яч гості. Спроба лівим флангом. Хам'як не виходить. Простріл на дальню. 2-2. 2-2. Просто на хвилину. Навіть не за хвилину, а за скільки? Секунд за 30. Забивають два м'ячі гості. Бачимо, передача, ну, ідеальна передача, насправді, на Шклярука. І от тепер, неначе повинен вже спочатку. Одесити, ну, заснули. Сенник. Спроба пройти, розряджав. Міг би Хам'як вийти і завадити Олександру прийняти цей м'яч. Чебанюк проходить непогано. Чебанюк. Зворотня передача від Япарами. Чебанюк 3-2. Дубль від Чебанюка і гольовий пас від капітана одеситів. Що ж, знову +1. Якось, знаєте, от таке затишшя. Коментатор то за Тайр експерт. Ну, по-хорошому, я одесит, і я не можу, напевно, якось, знаєте, підсвідомо не вболівати за своїх, проте намагаюсь бути неупередженим.
Передача на Ткаченка. Ткаченка. Тут Божинський встигає першим. Божинський! Цю поведінку свого підопічного. Так. Непогане закидання. Ой-ой-ой. Для рук. Далі допрацьовувати. Прямий постріл. Удара чи ударом, як таким чи інакшим. Божинський. Непогано. На Ткаченка. Ткаченка. Ткаченка лишає на Рудого. Рудий. Божинський. Божинський бореться проти запорожця. Непогано корпусом закрив. Ткаченко на дальню стійку. Перепрошую, я чого особисто не побачив. Далі Семенко з гострого кута пробивають під пресингом. Романчук Рудий. Рудий непогано його пресингує. Божинський підіймається, як на мене, зависоко. Спроба просто вперед. Від простоти. 3, 2, 1. Лунає сирена. Зафіксовано остаточний результат цього поєдинку. Тайр Експерт 3, Любарт 2. Що, шановні, на цьому будемо з вами прощатися. Всім гарних, продуктивних вихідних. Ще раз вітаю вас з Днем Збройних сил України. Дякую всім. Для вас у мікрофону був Андрій Сіваченко. Ще обов'язково почуємось. Слава Україні! Добрий день. З нами сьогодні на зв'язку капітан Любарта. Підкажіть, будь ласка, ну, взагалі по грі сьогодні кілька слів, якщо можна.
Якщо дивитися по гарячих слідах, наша команда сьогодні зіграла дуже погано. Не виконали вказівку тренера, який перед грою дав чіткі рекомендації кожному гравцю, що потрібно виконати на майданчику. Дисципліна провалює, десь контроль м'яча нас в першому таймі взагалі підвів. Перша половина першого тайму взагалі дуже провальна. В обороні жахливо відіграли, пропустили два м'ячі. В першому таймі не змогли забити, що в принципі повпливало там. В другому таймі поспілкувалися з хлопцями, я як капітан і тренер, попросили від них самовіддачу. В другому таймі, в принципі, зіграли набагато краще, вернулися в гру 2-2, ніби вже от грай далі, тільки забий ще один гол, переломний момент. Але десь фортуна була за одеситами, з чим ми їх і вітаємо, заслужена перемога. Ми старалися при рахунку 3-2 також надалі при більшості 5-4 відігратися, нам цього не вдалося. Ну і заключний результат 3-2.
Підкажіть, наскільки сильно вплинув на сьогоднішній результат відсутність головного тренера та швидка травма, буквально на 33-й секунді вилетів один із ваших, ну, доволі таки важливих гравців.
Ну, звісно, коли тренера немає в команді на заміні, коли він не може підсказати і не може там зібрати правильні слова і підібрати, це впливає на команду. Старалися там між собою спілкуватися, десь дати якусь мотивацію. А травма гравця, такого як Богдан Гладун, який у нас найбільш результативний в команді, це дуже сильно повпливало на наш кінцевий результат.
Але це все відмовки. У нас є гравці, які повинні показувати кожен раз свій клас. Якщо вони хочуть продовжувати грати, то потрібно включатися і грати. Ну, тут не можна буде так, що там постояв, подивився і так далі. В будь-якому випадку дякуємо. Це для Одеси велике свято, як на мене. Прийшли вболівальники, за що ми їм дякуємо. Також хочу подякувати Збройним силам України. Сьогодні їхній день та День Святого Миколая. Дякую кожному з них, хто зараз воює та тримає оборону, та моїм побратимам також. Тому ще раз дякуємо Збройним силам.
Дякуємо, слава Україні! І успіхів вам в подальших матчах.
Дякую.
І здоров'я, звісно, Богдану Гладуну.
Дякую.
Доброго дня. З нами на зв'язку головний тренер одеського Тайр Експерта Олексій Моторний. Перш за все, хотілося вас привітати з сьогоднішньою перемогою. Як вам сьогодні розвивався матч?
Дякую. Гра виявилась доволі таки важкою. Ну, як ми це до цього і готувались. Перший тайм повністю переграли, контролювали гру. В другому теж все, як домовлялися, грали, але 30 секунд перевернули гру. Що я хлопцям говорив, що не можна ні на секунду виключатись, і за це ми поплатились. При рахунку 2-2 ми швидко забили третій і вже довели результат до переможного кінця.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, наскільки сильно на гру вашого сьогоднішнього суперника вплинула доволі таки швидка травма Гладуна?
Ну, він дуже хороший стовп, бажаємо йому здоров'я насамперед. Це футзал, тут ризик травм отримати, ну, в кожну хвилину можна. Ми бажаємо йому здоров'я і якнайшвидшого відновлення.
І ще таке питання, скажімо так, від чату Ютуба. Минулого туру Даніл Заносі потрапив в символічну збірну туру, і багато хто очікував, що сьогодні він буде захищати рамку Тайр Експерта. Чим пов'язане те, що сталося інакше?
Ну, у нас два вратарі рівні, вважаю. І тренер по вратарям прийняв таке рішення на сьогодні. Ми виграли, значить, воно оправдане. Дякую.
Дякую вам, успіхів в подальших матчах.